Прес-центр АТО повідомляє, протягом ночі з 4 на 5 лютого противник 21 раз обстріляв позиції українських військ. Із реактивних систем залпового вогню терористи вели вогонь по Дебальцево, Луганському, Тоненькому, Новій Григорівці. Крім того, бандити 4 рази обстріляли позиції Збройних сил України на Луганському, 5 разів на Донецькому і один раз на Маріупольському напрямку. Злочинці застосовували артилерію та міномети. У відповідь українські підрозділи нанесли артилерійські удари та змусили бандитів припинити обстріли. Найбільший натиск ворога спостерігався саме на Дебальцевському напрямку. Лише за ніч поблизу Чернухіно та Міуса терористи двічі намагалися штурмувати позиції українських військ. Усі атаки ворога армійські підрозділи успішно відбили, а втрати противника за добу, за попередніми даними, 190 чоловік загиблих та 7 одиниць знищеної техніки. Ця статистика вчергове підтверджує, що людські життя для терористів не мають значення. Українські ж військові і далі утримують визначені позиції та запевняють, що на будь-якому напрямку дадуть гідну відсіч противнику.
Курсанти-випускники Одеського військового вишу пройшли двотижневу бойову підготовку на полігоні. Навантаження вдвічі більше, ніж у минулі роки. Події на сході країни внесли корективи і в навчальні плани.
Особовий склад у нас готовий, тому що вже наперед те, що аеромобільні війська, високомобільно-десантні війська, вони вже сформовані таким чином, що всі задачі повинні вирішуватись. Тобто моральний дух випускників наш високий. Знання також, я думаю, що практична складова на протязі навчання військової академії ми дали достатньо. Ну і перш за все, ми завжди вчимо, що якщо є якась ситуація, ти не знаєш, як вийти з неї, то простий принцип – роби крок вперед і виконуй.
Кожному майбутньому розвіднику та десантнику необхідно мати навички з водіння бойової техніки. Тож акцент робили на керуванні БМП та БТР у складних умовах.
У них навод фактично більше 90 кілометрів. От, виконали всі вправи згідно курсу водіння, тобі ж починаючи з першої підготовчої вправи і закінчуючи четвертою навчальною вправою, тобі ж водіння в колоні. Вони здійснили в грудні місяці здійснили марш в колоні змішаної техніки, тобі ж БТР і БМП на Широколанівський полігон і в зворотньому напрямку. Значить, пройшли взагалі кожен курсант, іменно розвідник, на бойовій машині піхоти пройшов порядка 40 кілометрів.
Стріляли з вогнепальної зброї, проводили розвідку об'єктів умовного противника, відпрацьовували дії в дозорі та під час засідки.
В процесі нашого навчання, відповідно, нашими викладачами, які також бували в зоні антитерористичної операції, моделюються різні Тактичні ситуації, які надаються курсантам, вони їх успішно вирішують. Я думаю, що вже в найближчий період наші курсанти будуть достойно представляти свої знання та навики в підрозділах військових частин, аеромобільних військ та розвідки.
Одразу після польового виходу на старшокурсників чекають державні іспити. Згодом подальша служба на офіцерських посадах, зокрема і в зоні АТО.
Незважаючи на шалений тиск російських агресорів, українські воїни не збираються покидати Дебальцевський напрямок. Кожного дня тут лунають вибухи та ллється кров простих мирних громадян.
З Дебальцевого уже вдалося евакуювати близько 2,5 тисяч людей. Біженців перевозять до найближчих безпечних міст, таких як Артемівськ, Святогірськ або Слов'янськ. Ось цей чоловік проводжає своїх дружину та сестру. Сам змушений залишитись, адже доглядає за хворою матір'ю. Що чекає на його сім'ю на новому місці, він і гадки не має.
Скажите, а те, кто едут, они знают, куда они едут, что их ждет?
Вообще никто ничего не знает. Едут так, наобум просто выезжают, ребята.
В Артемовск?
Да, люди выезжают везде. Ну, а что? Сейчас в подвалах холодно, везде холодно, люди замерзают.
Снаряди доволі часто лягають поряд із автобусами, якими вивозять біженців. Щоб убезпечити людей, уряд вже виділив два броньованих крази. А голова ОБСЄ закликав припинити бої хоча б на 3 дні, аби мирні мешканці змогли залишити Дебальцеве.
Постановою Кабінету міністрів від 31 січня цього року номер 24 визначені додаткові умови грошової винагороди для громадян України, які виконують військовий обов'язок. Це широкий спектр виплат, які передбачають для кожного військовослужбовця, який виконує задачі і бере безпосередню участь в веденні бойових дій, 100% надбавку, і яка виплачується йому по результатам практичного виконання завдання. Крім цього, цієї надбавки визначені Кабінетом міністрів певні розміри грошового нагородження для частини підрозділів, які виконують завдання вищих штабів. Так, зокрема, для бригади визначений виплату за успішне виконання бригадою бойового завдання в розмірі 300 мінімальних заробітних плат. Це складає понад 363 тисячі гривень. Для полка, відповідно, цей обсяг преміювання становить 200 мінімальних зарплат, роти, батальйону 50. Крім того, за виконання окремих завдань військовослужбовцями передбачені окремі додаткові виплати. Зокрема, за знищений бойовий літак противника передбачається виплата 100 мінімальних зарплат, що складає понад 121 тисячу гривень. За знищення реактивної системи залпового вогню 50 мінімальних зарплат, танка 40, броньованої машини 35, автомобіля 10 мінімальних зарплат. Механізм виплати грошового винагородження за успішне виконання бойових завдань визначається в поточному році, в поточному місяці за минулий місяць, і при цьому за успішне виконання підрозділом бойового завдання кошти розподіляються командиром підрозділу в відповідності до конкретної участі військовослужбовця.
Російська Федерація і надалі продовжує постачати зброю та боєприпаси для терористів, російських добровольців та регулярних військ РФ. В українських ЗМІ білі КАМАЗи із Росії називають гуманітарними конвоями. Та це не відповідає дійсності. Вони використовуються виключно для постачання ворогу озброєння і жодного стосунку до слова «гуманітарний» не мають. Крім КАМАЗів, значна частина важкої техніки прибуває з Росії в Україну залізничним транспортом. Сумщина активно допомагає українській армії. Незабаром з області на передову поїдуть перші бронемашини-трансформери. У селищі Липова Долина на місцевому заводі удосконалили систему кумулятивного захисту для розвідувально-дозорних машин. На полі бою решітки можуть розсуватися і таким чином захищають БРДМ від ворожих снарядів. А коли треба зменшити габарити бронемашини, решітки миттєво складаються.
Тут вже більш усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустим, ближче до окопів, то вона складається, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати у кущі там і так далі ховатися.
2 тижні тому цю бронемашину привезли з Донбасу. Її ледь затягли до цеху, щоб відремонтувати. Вже тут працівники заводу перевірили двигун, поставили нову гуму, пофарбували і зараз кріплять на панцерник захисну решітку. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Створили бригаду, яка відповідає за допомогу бійцям АТО. Хлопці скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки-буржуйки. Два десятки таких вже відправили на передову.
Буржуйки з кожним, ну, совершенствуємо трошки, щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув.
Хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо. Все для їх зроблено від щирого серця.
Тим часом жінки Липової долини дбають, щоб вояки не були голодними.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком, перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають, які захищають нашу Україну.
Крім продуктів, буржуйок та бронемашин, бійцям передадуть і прилад нічного бачення.
Ми вам дуже дякую, дякую всім хлопцям, які
А хлопцям на передову новий прибор нічного бачення.
Да, це
Хай вони нищать тих сепаратистів і агресорів, які до нас прийшли.
обов'язково.
Доправлять допомогу нашим захисникам місцеві волонтери. Вони вже не вперше возять подарунки з цього регіону.
Хлопці, які зараз знаходяться, станиця Луганська, Трьохізбенка, Щастя, Кримське, 29-й блокпост, дуже-дуже вдячні колективу і висловили свою і радість, і свою подяку на цих грамотах і на подяках, які ми вручили.
Українські війська повністю контролюють ситуацію в Маріуполі. Сьогодні з оперативних джерел стало відомо, що терористи розповсюджують інформацію про масовий обстріл міста, намагаючись посіяти паніку серед мирного населення. Прес-центр АТО офіційно стверджує, що українська армія надійно захищає Маріуполь та контролює ситуацію. Ухилитися від мобілізації спробував житель міста Старий Самбір на Львівщині. Солдат запасу запропонував військовому комісару хабар, однак посадовець одразу викликав міліцію і правопорушника затримали. За спробу підкупу зловмисника можуть посадити за ґрати строком до 4 років.
Ще одне болюче питання – це питання корупції в військових комісаріатах. На жаль, такі випадки мають місце, але комплексна система попередження правопорушень діє, в тому числі з виконанням вимог указу президента від 31 січня. Зокрема, тепер в кожному військовому комісаріаті постійно здійснюється чергування працівника прокуратури, працюють працівники міліції, які не є елементом недовіри правоохоронних органів чи вищого керівництва до військових комісаріатів, а навпаки, таким чином створена комплексна система, яка забезпечить законність, правопорядок, а також прозорість в процесі проведення часткової мобілізації.
Військовий комісар Самбірського об'єднаного міського військкомату призначений на посаду місяць тому. До цього офіцер виконував завдання в зоні проведення АТО.
224 українських миротворців четвертої ротації 18-го окремого вертолітного загону місії ООН повернулися до Львова. Протягом 9 місяців наші військові в Демократичній Республіці Конго вели повітряну розвідку, надавали вогневу підтримку наземним військовим силам місії ООН, брали участь у пошуково-рятувальних операціях та супроводжували і доставляли гуманітарні вантажі. Вже після медичного обстеження військовослужбовці повернуться до своїх військових частин та приступлять до виконання обов'язків за призначенням.
Поранені, втомлені, але незламні. Бійці 13-го та 25-го мотопіхотних батальйонів повернулися після наступу бойовиків на так звану Дебальцевську дугу. Їхні товариші й зараз тримають оборону поблизу Вуглегірська. А ці чоловіки в жорстоких боях на передовій Донбасу потрапили під вогонь ворожої артилерії. Майже півсотні бійців отримали поранення різного ступеня тяжкості і нині проходять лікування у Чернігівському військовому госпіталі.
Шло наступление, это 29 числа шло наступление. Получается, с 7 часов утра. Мы все были на боевых позициях и начали нас обстрел смертью. Там держались 2,5 дня. Кто раньше уехал, то позже госпиталя сразу эвакуировали.
Ну, хочу сказати, хлопці там бойові, відступати ніхто не буде. Будуть всі стояти до останнього.
Українських захисників перевезли сюди з Харкова, де їм надали першу невідкладну допомогу. Чернігівські військові лікарі ретельно обстежують бійців, проводять необхідні хірургічні втручання та медичні процедури.
Як завжди, це осколкові переломи, осколкові поранення м'яких тканин, плюс супроводжують ці черепно-мозкові травми, струс головного мозку, контузії різного виду.
У госпіталі бійці забезпечені п'ятиразовим харчуванням, ліками та всім необхідним для повноцінного одужання. Провідують воїнів і представники громадських організацій та чернігівські волонтери. Хлопці кажуть, з такою підтримкою швидко стануть на ноги і нарешті поїдуть до своїх родин.